Привіт! Сьогодні буде відео коротке, бо поки я збиралася на зйомку, перевіряю, чи є зарядка, карта пам'яті, все ок. Я хочу розказати одну дуже дивну історію, яка може статися як з вами моделями, з вами як з людьми, котрі бажають фотосесію, або просто з будь-якими фізичними особами Києва. І не тільки Києва. Яка в мене була ситуація? Я, як фотограф і як модель, приймаю участь, тусуюся у Фейсбуці, у Треці, у деяких групах пошуку моделей, бо я сама люблю фотографуватися. І ситуація наступна. Пише мені в інсту дівчина з нульовим аккаунтом. Вітаю, вибачте, що турбую. Нуль публікацій, закритий аккаунт. Пише, що я е, починаючий фотограф, але в мене вже є портфоліо, воно є в іншому ресурсі, ось тут аккаунт новий, я би вас запросила би на фотосесію. Ось отака Олена, ось отаким нульовим аккаунтом. Я трішки про себе розповім. Ну, ми з нею вибрали день і час. Це Київ, це набережна Дніпра. Мені, типу, не потрібні її приклади робіт, але вона розуміє, що я до неї в Телеграм чомусь не згодна переходити. Дубль два, вона каже, а можете проголосувати, будь ласочка, в Телеграм за мої фото? Чи могли б ви проголосувати за найкращий стиль у мене в Телеграм-каналі? Я була б вам дуже вдячна, вдячна, може вам щось сподобається і щось повторимо. Я пишу, що Телеграма не маю, вона все одно каже, а скачайте, будь ласка, для мене. І я така, м-м, ну ок. І ось таке повідомлення з таким посиланням мені приходить. Я пишу, що це не Телеграм, вона така, це офіційне посилання. Я відповідаю, що давайте спочатку зустрінемося, і при зустрічі я вже, може, перейду. Наступає день нашої зустрічі. Я пишу, ви де, я на місці, вас нема. Вона пише, добре, я ж ось ви де, я неподалеку. Звісно, час проходить, бо ми там, здається, на чотирнадцяту-п'ятнадцяту планували, вже там вісімнадцята, їй все нема. Тобто зустрічі нема і діалогу, як ми бачимо, далі також нема. Вона зрозуміла, бо він, автор цього аккаунту, зрозуміла, що, певно, не планує переходити. Що мені написав чат джі пі ті, коли я надала йому цю, це посилання? Що це копія Телеграму, що вас переводить на сторінку Join Channel. Переходите у таку ж копію типу Телеграму, де треба залогінитися. Вводите свої дані, їх шахраї копіюють, забирають собі, отримують доступ до вашого Телеграму. Чим це погано? Якщо ви комусь надсилаєте кружечки, голосові, витягуються з вашої Телеграм сторінки, аккаунту, робиться штучним інтелектом копія вашого голосу, вашого зовнішнього виду і розсилається вашим друзям від вашого імені про грошову допомогу, ну тобто вимагання грошей. Найпростіший інструмент, котрий кожен з вас може зробити, це скопіювати посилання перш будь-яке, від навіть рідних людей. Переходьте в чат джі пі ті, давайте йому простішу задачу. Простюнічку, одненьку. Не розпиши мені, що за цим посиланням. Все, він вам розкаже. Тож, будьте уважні, пересилайте це відео людям, а я вам розкажу, як ще одні люди, прям <laughs> ажіотаж який, як ще одні люди сьогодні намагалися мене розвести на бабки. Тож, до зустрічі!